Я придумав назву «Пагін». Мені це слово дуже подобається, таке коротке, сильне «пагін». Зараз все руйнується, але навіть коли все руйнується, з нього щось обов'язково знову пророста. Ось про це взагалі робота. Тут і елементи якихось руїн, уламків, які будуть на бутовій нижній частині змонтовані, потім стовби, а тут наче якийсь космічний корабель, його уламки підняті, потім башня і нарешті така рослинна частина, яка пророста. А тут хочу змішати і рослинні, і архітектурні елементи, і якісь уламки. Ось така робота.